Алоха, друзі! Яка ж нічка була в Н Б А! Дуже багато несподіваних кінцівок, круті перформанси, апсети, все це в наступних семи матчах, які ми із вами розглянемо. Тому давайте по-чесному, з вас лайк, підписка та комент, а з мене огляд. Ну а тепер смачного всім, хто їсть, і вриваємось. І одразу ми почнемо з вогняного матчу. Лідери східної конференції сьогодні вночі зійшлись. Мілуокі Бакс приймають Атланту Хоукс. Трохи більш зібрано на старті виглядають Мілуокі, але у Атланти трохи краще залітає за дуги. Трей Янг класно розхитує із восьми з половиною метрів забиває трьоху. Дежонте також, не думаючи, Алену в обличчя насипає. сорок п'ять відсотків триочкових сьогодні забивають Атланта. У Мілуокі непогано в першій половині відповідає Брук Лопес, заряджає трьоху, у нього дев'ятнадцять поінтів за першу половину. Ну і в другій половині, як скажений, вмикається Яніс Антетокумпо. тридцять очок він набирає саме за третю і четверту чверть, ніхто його у фарбі спинити не може. Всього у нього тридцять чотири поінти, сімнадцять підбирань, чотири асисти на його рахунку і навіть одну трьошку він забиває в цьому матчі. Але у Атланти, звичайно, що є кому відповідати. Трей Янг знову майже з логотипу заряджає. Уходить від заслону, ще одна, бам! У Трея сьогодні сорок два поінти, шість підбирань, п'ять асистів, супер перформанс. І Атланта починає скорочувати у четвертій чверті. Джастін Холідей забиває трьоху, це, до речі, старший брат Джру Холідея. Є ще Арон Холідей, він також грає в Атланті. Мінус три для Атланти, Дежонте складно, але забиває двадцять один на його рахунку сьогодні. Трей на рівний рахунок, також флоутер заходить. Але Яніс, ну що ж ти з ним будеш робити? Ну хто зможе в світі взагалі зупинити ось таке? Колінз достатньо високо стрибає, але подивіться, він по груди Янісу. Трей каже, нічого, будемо нас доганяти, і забиває на дальню трьоху. Але не щастить Атланті, адже сьогодні також у вогні Джру Холідей. Прекрасна передача на Яніса. У Джру сьогодні так само тридцять чотири поінти, дванадцять асистів, чотири перехоплення, неймовірний перформанс від Холідея. Хвилина до кінця, Яніс спиною до кошика, fadeaway, залазить. Атланті терміново треба відповідати, Трей це робить, звичайно він, але Джру Холідей, хороший прохід, флоутер лівою рукою заходить. І знову він же краде м'яч у вирішальному володінні в кінці у Трея Янга. Дуже крутий поєдинок і п'ята поспіль перемога для Мілуокі Бакс. Вони без поразок.
Одна з двох команд, які ще не перемагали цього сезону, Сакраменто Кінгс приймають Майамі Хіт, яким також тяжкувато дається старт сезону. Не думаю, що вони розраховували на мінусовий баланс перемог. І дуже потужно грає стартова п'ятірка Сакраменто. Домантас Сабоніс розбирається у фарбі, Фокс також лізить туди і забиває. Всі гравці стартової п'ятірки Сакраменто сьогодні набирають десять та більше поінтів. Мюррей, ще одна класна передача на Домантаса. І досить впевнено попереду вже Сакраменто, але Тайлер Хіро має інші плани на сьогоднішню ніч. Влучає він пару триочкових, і тут подивіться, скільки фейків, але все одно влучає Тайлер. У нього тридцять чотири поінти плюс три підбирання, п'ять із восьми триочкових. А ось хто наливав сьогодні краще за всіх, це Кевін Хертер, двадцять сім очок, сім із восьми триочкових він сьогодні влучає. Сакраменто вже везуть двадцятку після першої половини. Ну і нарешті починає прокидатись захист Майамі у другій половині. Вони починають щось влучати. Кайл Лаурі за дуги насипає, у нього п'ятнадцять очок. Тайлер Хіро продовжує sidestep, трьошка заходить також. Кайл, ще одна хороша передача у фарбу на Джиммі Батлера. У Батлера тринадцять очок. Але забагато пропускають Майамі у першій половині, і цього ривку недостатньо для перемоги. Фокс ще класно працює у кінцівці. Перша перемога для Сакраменто, і нарешті сьогодні зіграв Олексій Лень. Він забив один штрафний і зробив одне підбирання. Індіана завітала до Брукліна. Не дуже видатний початок сезону для Нетс, хоча й лідери грають чудово. Сьогодні знову класна гра від Кей Ді та Кайрі. Ірвінг класно розриває дистанцію, атакує влучно. Він тридцять п'ять поінтів сьогодні забиває, додає шість асистів, знову класно у фарбі лівою рукою. Дюрант також класно виглядає, Бен Сімонс знаходить його передачею, раннє лідерство для Брукліна. Але ось цей новачок тримає Індіану у грі, забиває двадцять два поінти за першу половину. І знову у куті Метюрін абсолютно один також забиває. Кей Ді натомість класно грає у захисті, гамачить Баді Хілда, пробігає через весь майданчик і зверху колотить. Але Індіана продовжує насипати здалеку. Баді Хілд влучає, Тайріс Халібертон у транзиції також влучає. І переваги Брукліна як і не було. Індіана забиває двадцять три триочкових із відсотком п'ятдесят. Це найкращий результат в історії франшизи. І найцікавіше те, що Нетс дали кинути всі ці триочкові з майже відкритих позицій, без супротиву. І наразі Бруклін є майже найгіршою командою у захисті. Халібертон ще одна відкрита трьоха влучає. У Тайріза сьогодні двадцять шість поінтів, шість із десяти триочкових. Баді Хілд п'ять триочкових влучає. У нього другий поспіль хороший shooting performance. Айзея Джексон зараз класний фейк на хендофі він робить, зверху колотить, у нього вісімнадцять плюс десять підбирань. Але героєм матчу, звичайно, стає Бенедикт Метюрін, новачок, ще одна трьоха від нього. У нього тридцять два поінти, п'ять підбирань, шість триочкових із дев'яти.
Друга поспіль перемога для Пейсерс, у Брукліна проблеми. Юта Джаз приймають Мемфіс Грізліс. Другі сьогодні грають без Джа Моранта, але їх глибини має вистачати. Тайус Джонс наливає за дуги. У нього дуже міцний матч, двадцять три поінти, десять асистів. Бейн також насипає. У нього другий поспіль класний перформанс. Зараз у фарбі Оліника він взагалі не помічає. Джордан Кларксон також класно заходить у фарбу. У нього черговий класний перформанс. Він став не просто скорером з банки, а став скорером-плеймейкером у стартовому складі. Зараз хороша передача на Лаурі Марканена. Який reverse dunk! І Лаурі — це справжнє відкриття цього сезону. Знову заходить у фарбу лівою ще зверху. І потрохи скорочує відставання Юта. Який рух м'яча! Лаурі з кута знову трьошку насипає. Келі Оліник, який завжди був непоганим гравцем, але грав у смітникових командах, двадцять три набирає і на лідерство за хвилину до кінця влучає. У нього двадцять три поінти плюс чотири асисти. Бізлі із кута також влучає. Він був частиною трейду Руді Гобера і зараз приносить свою користь. дев'ятнадцять триочкових забиває Юта. Ділон Брукс відповідає, мінус один. І відзахищався Мемфіс. Треба атакувати швидше. Порушення правил. Бейн, треба забивати секунду до кінця, але він підслизнувся. Вау, неймовірний матч. Таким чином Юта тримає третю сходинку на заході. Даллас Маверікс після перемоги в овертаймі над Брукліном приймають Оклахому Сіті Тандер. Лука Дончич, як завжди, активний на старті, і передача хороша на Паула проходить, і в проході проти Лу Дорта також забиває. Хоча й майже сьогодні нічого він не влучив, і Лука, яка передача проміж ніг на Вуда! У Дончича сьогодні черговий масивний трипл-дабл, тридцять один поінт, шістнадцять підбирань, десять асистів. Але й ось такі моменти також були. Лука, класний hesitation, проходить у фарбу. Не сьогодні, каже Даріус Безлі. Класний хайлайт у Безлі сьогодні п'ятнадцять плюс вісім підбирань. Лу Дорт додає шістнадцять очок плюс шістнадцять підбирань. Шей Гілджес Олександр, як завжди, у вогні сьогодні. Який момент? У Шея тридцять вісім плюс шість підбирань плюс дев'ять асистів. Як же він круто виглядає в цьому сезоні. Розумний, пластичний і неймовірно скіловий гравець. Тим часом Даллас в четвертій чверті без Дончича роблять ривок, ідуть на плюс п'ятнадцять. Дінвіді складний прохід забиває. І це буває не часто, але коли виходить Лука, Мавс починають сильно просідати. Дончич найбільш мінусовий гравець цієї зустрічі, у нього мінус двадцять п'ять. І Окла дістає цей поєдинок. Звичайно, що круто грає Шей, а ще круто грає Айзея Джо. Хто? Ось і я про це. Айзея Джо зрівнює рахунок за п'ятнадцять секунд до кінця. Лука на перемогу не влучає овертайм. В додатковий час Шей знову на Айзею. Айзея Джо забиває важливу трьоху. Шей Гілджес Олександр у проході працює. Мінус п'ять, важливо відзахищатись Далласу, але Айзея Джо.
Хоронить Даллас Маверікс, у нього п'ятнадцять очок за дев'ять хвилин і всі після третьої чверті. Філадельфія завітала до Чикаго. Першим необхідна перемога, вони сьогодні вже з Ембідом, другі сьогодні без Досунму та Драмонда, це досить суттєві втрати. І Філадельфія починає активніше, Таріз Максі влучає здалеку, Харден грають пік-н-рол з Ембідом, дуже легко для Джоела. Тут вже сам Ембід лізе у фарбу, Вучевіч, звичайно, нічого проти нього не зможе зробити. У Ембіда сьогодні двадцять п'ять очок, сім підбирань, чотири асисти. І подивіться вже на рахунок, але ось така перевага часто грає поганий жарт з командою, втрачається фокус, і Чикаго цим користуються. Демар, який up and under. Чикаго вмикається, Вучевіч із-за дуги через Ембіда заходить трьоха. У нього двадцять три поінти, дев'ятнадцять підбирань, п'ять із семи триочкові. Зак Лавін також двадцятку свою сьогодні набирає. Філадельфія дуже нестабільно грає, і Булс не те, щоб роблять камбек, вони виходять вперед в цьому матчі. Демар, класний кидок з розвороту. Джеймс Харден взагалі не може сьогодні знайти свій кидочок, але зараз з середньої дистанції заходить складно. І двадцять секунд до кінця, Ембід на плюс три з дальньої, бем, заходить трьоха. Демар у відповідь не влучає з-під кошика, підбирання за Філадельфію, Карузо, важливе перехоплення на рівний рахунок, не влучає Алекс. Все-таки Філадельфія змогла зберегтись у цьому матчі, важлива для них перемога, і вони не програвали Чикаго з березня дві тисячі дев'ятнадцятого. Golden State Warriors відправляються у п'ятиматчевий тур сходом і завітали до Шарлотт. Стеф Каррі провів тут кілька років дитинства, тут грав його батька, але прийом був не солоденьким. І Стеф одразу починає працювати, як завжди круто працює без м'яча, забиває середній. Шарлотт Хорнетс натомість тільки приїхали з Орландо, де від Меджик отримали мінус двадцять. Сьогодні вони без Ламело та Розіра, і невже їм вдасться дати бій чемпіонам? Уявляєте? Так! І взагалі Шарлотт — це дуже складна команда для Golden State, воїни в них не можуть вже виграти з дві тисячі дев'ятнадцятого року на виїзді. Тим паче класно сьогодні працюють і Хейворд зараз забиває складний кидочок у проході, у нього двадцять три плюс чотири асисти. І Убре дає вісімнадцять очок плюс п'ять підбирань, п'ять асистів. І подивіться, наскільки попереду Хорнетс. Але ж вони грають проти чемпіонів. Дреймонд, підбирання на чужому, Стеф, класний фейк, заряджає за дуги. Джордан Пул лізе у фарбу, воу, Мейсон Пламлі, як там справи? Знову Джордан обкрадає Деніса Сміта Джуніора, у відриві забиває, у Пула двадцять чотири поінти, чотири асисти, виводить вперед він Warriors. Саме він сьогодні дає класну ефективність, ні Стеф, ні Клей, ні Уігінс нічого майже сьогодні не влучили. ГСВ влучають всього лише тринадцять із сорока чотирьох триочкових, але у фарбі Стеф у транзиції забиває плюс два. І як завжди прекрасний рух м'яча організовують Warriors, плюс чотири за хвилину до кінця. Але подивіться, що роблять Шарлот. Пі Джей Вашингтон розбирається з Клеєм, мінус два. Деніс Сміт Джуніор розбирається зі Стефом, рівний рахунок, Стеф. Але Деніс Сміт Джуніор затискає Стефа, і той виконує поганий кидок. Знову Деніс в овертаймі на Макденіелса, той влучає трьоху, і знову Сміт Джуніор у проході забиває. У нього тринадцять очок, Пі Джей Вашингтон також додає тридцять один point плюс сім підбирань. Шарлот забирає цю домашню перемогу, неймовірні результати сьогоднішнього дня. Ну і є ще на сьогодні невелика новина для вас, друзі. Джошуа Прімо, про якого ми вчора поговорили між іншим, що через ментальні проблеми його шпори відрахували, і це дуже дивно, адже малий нормально прогресував, і плюс нещодавно шпори з ним подовжили контракт. Так ось виявляється, що Прімо ексгібіціоніст, тобто любить показувати себе постороннім жіночкам у тому, в чому він прийшов на цей світ. За інформацією, навіть одній співробітниці Спьорс дісталось, і вона вже працює з адвокатом. Ось такі ментальні проблеми. І тепер, чи є у цього гравця майбутнє у цій лізі, ми з вами побачимо. Ну а на цьому, друзі, у мене на сьогодні все. Турнірна таблиця перед вами. Як завжди, підписуйтесь на канал, не забувайте підтримувати Збройні Сили України і всім па-па!